Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Власівська полуниця. З вами Білик Наталья. Сьогодні трошечки покажу, чим я займаюся, як виглядає моя розсада і що в мене тут відбувається на моєму участку. Так, ось у мене сорт Марігет, це ремонтантний сорт. Я кожен день хожу коло нього, обриваю усі квітконоси, я їй не даю на ягідку, бо мені треба розсада. Ось такі вона випускає і випускає постійно. Ось квітконоси, я їх хожу, обриваю. Таке навіть ось і в розсаді, в стаканчиках, ось ще молоденька геть розсадка, а вже ось вона хоче квітнуть, хоче мені дати урожай, ну він же мені не потрібний. Я хожу, ось так все убираю, вириваю всі бур'янці. У нас дуже жарко. Один раз тільки був дощик, от, а так дощів нема, дуже жарко, вуса дуже погано все дає. Поливаю без кінця і края. Ну, ось так, ось такий, ось така робота в мене проходить. А ось дивіться, які вже саджанці. Звісно, я їх поливаю і утром, і вечором. Со шланги я стараюсь не поливати, щоб вони не заболіли, а поливаю, у мене така бутилочка з носиком є, і ось сюди в стаканчик поливаю. Ну, а самі великі кущі, то тоді шланга і під, під кущики поливаю. У мене ж капельного тут немає, і щоб поверху не лить, не заливати її. Ось, бачите, ще ось квітконос. Постійно, постійно вона випускає. І ось всерединки є квітконоси, я їх отак убираю. Значить, дивіться, спочатку я тут обрізала всі листочки, ну я й досі, де мені такі не нравляться листя, то я їх всі нижні, все убираю, щоб була вентиляція, бо цей сорт, він такий кущиться, кущики такі непогані. Е, значить, я зроб-, зробила тут обробки, зараз покажу, чим я робила, бо ви ж мені будете задавати питання, чим обробляєте. То я ось зразу взяла вам показати. Оцей вертімек, це інсектицид та акарицид від всяких кліщів. Від чого воно тут? Кліщі, білокрилка, тріпси, попелиця. Ну, в общем-то, тут усе, повністю всі шкідники. Так, фірми Сингента. І додала туди ось такий скор, теж Сингента, це от всяких пятнистостей, борошниста, ось, ось я вам, борошниста роса, курчавість листя, альтернаріоз. Ось, по інструкції, все робила по інструкції. І також я ще зробила обробку швидке наростання кущів, а якщо на ягоду, тоді вона буде ароматна і соковита. Ось таким добривом я по листочку пройшлася. І тут у мене йде тут і сірка, і бор, і калій, магній, фосфор, марганець. Ну, в общем-то, тут повністю асортимент. Ось такими препаратами я обробила полуничку. От. Ну, а ось дивіться, яка вже в мене розсада. Ось хожу, де такий гарний кущик, ось я їх беру. Ось, ось бачите, коренева вже яка, корінчики молоденькі, біленькі. Уже таку рослинку можна сміло брати і висаджувати, робити грядки. Я, кстати, вчора був праздник, то ми не робили, хоча і сьогодні праздник вважається церковний у нас. Ну, вже сьогодні потроху починаю робити, а позавчора я вже дві грядки собі висадила. Хай укорінюється. Трошки, звісно, у нас дуже жарко, може листочок якийсь і лягти, але це стаканна розсада, вона дня два-три, ви її поливаєте, і тоді воно нормально все, перевалочку робите, і воно нормально приживається. Ось так покажу вам. Ось бачите, ось убираю квітконос в розсаді, ось убираю, воно не потрібно. Я зараз на ягоду нічого не пускаю. Ось, наприклад, молоденький кущик, і ось вже один квітконос викидає, ось другий квітконос. Це все я хожу кожного, кожного дня, оце все продивляюся, убираю всі квіточки. Так, ну ось вже почала зрізати, вибираю деякі стаканчики, щоб вони були гарненькі. Ось, дивіться, ось такі, ось така в мене розсада получилась. Конечно, тут між виноградами, тут у мене йде з одної сторони виноград і з другої сторони. І тут така і сониш, солнышко, і тіньок, і нормально. То більш-менш розсаді тут подобається. Ось такі кущики, ось корінчики, я потім його все уберу. Деякий мені листик не нравиться, оберу, і вже ось таку рослинку можна садити. Ось таку рослиночку я вже буду, хто там замовляв, буду обзванювати людей і потроху вже починати відправляти, бо мені важко її поливати кожного дня. І поки воно ще молоденьке, гарненьке, його садиш, воно швидко приживається, щоб коріння тут були не старі.
Ось, то можна вже робити грядки і теж ось ці всі пообриваю. А це я сьогодні ще Пудж Анджі. Ось такі саджанці в мене получилися. Дуже вони під сіткою затінення в мене стоять. То ось такі, ось такі саджанці. Листочки всі зелененькі, вже і вусика починають відростати. Ну, я їх не буду обрізати. Може, хто захоче посадити, то вам буде, він швидко виросте, ви можете розмножити грядочку. Ось такі саджанці. Ось, ось, дивіться, бачите? Ось так, ось така, ось такі саджанці я зробила, получилися. Ну, дуже важко мені їх було вирощувати. От, зараз так. І заодно ось ставлю ось ці нові стаканчики, бо тут же ж вусика є, і я його підставляю. Ну, і оце ж хожу, вибираю, де ось маленький, я його не трогаю, хай ще росте. А де ось, наприклад, ось, наприклад, ось у мене отакі ножниці. Ось, наприклад, саджанець вже нормальний, я його обрізаю. І ось вже, кстати, його ще можна було, хай і поросте. Ну, ось коріння є, то нормально. Біленькі, хороші корінчики буду, буду убирати. Або ось о. Раз. Ой, отак, щоб не видирати його. Ось уже як прижилося хорошо. Ось дивіться, які корінчики. І ось який саджанець. То вже отакі рослинки я вже трохи відсилала, то якщо недалеко, то нормально. При такій жарі е, новою почтою я відправляю, то хорошо, люди мені присилали фотографії, то все нормально, доїхало, все прекрасно. Ну, все, тож, бачите, квітконоси кругом. Ну, як я ж кажу, кожного дня я оце все, ці всі бур'янці, де не нравляться листочки, я їх теж зачищаю. Ну, ось, наприклад, ось тут теж ось молоденький кущик. Ось він випускає один, ось другий буде розкриватися. Бачите, квітконоси, я їх бистренько всі убираю, поки я не даю квітнути, бо я роблю розсаду. Сорт дуже класний, ось у непоганий кущик. Зараз я ножниці візьму. Ось ножниці. Ось так одріжу. Робила по першій розеточці.
Отак. О, дивіться. Дивіться, яке коріння. Нормально. Так як у нас ще жарко, і це ж я одрізала від материнського куста, я його зараз пролью, поставлю в ящик і однесу під дерево. І дня два-три воно в мене під деревом буде стояти, щоб трошки адаптувався, щоб самостоятельно почали працювати корінчики. Ну, ось так. Ось така в мене робота происходить. Трохи починаю і собі грядочки висаджувати. Ось два ящичка вже зрізала. От і там. Ну, а ось тут на вулиці, в другому місці, то тут у мене, звісно, печеться все, я не знаю. І вуса так погано дає, і, не знаю, треба щось придумувати, сітку затінення якусь робити, тому що це не діло. Стільки роботи робиш, робиш, а воно все печеться. Сама ось ховаюся в холодочок, бо дуже-дуже жарко. Ну, ось трошечки вам ще покажу, як опилився мій виноградик, уже які гроночки в мене нарощуються. Теж поки зробила, підв'язала весь виноград, дуже така робота була кропотлива. Всі пасинки обрізала. Ось дивіться вже, які гронки. Мені так дуже подобається цей виноград. Це юбілей Новочеркаський, а це Преображення. Ось таке. А ось у мене новий сорт Армані. То я не знаю, будемо пробувати в цьому році, я його ще й не пробувала. А ну, зараз ось бірочка в мене. Бірочка, да, це Армані. То ось такі гроночки. Ось уже такі. Ну, я ще по гронкам, гронки ще не проходила, не робила обробку. Це треба пройтися свічем, я завжди роблю обробочки. Оці от гнилі всякі. Чисто по гронам проходжусь. А так я вже виноград весь пробризкала, вже зробила. Ну і опять-таки, я його підв'язала, але вже бачу наверху, вже треба вусика все обрізати. Тобто роботи хватає, без кінця і края робиш одне і те ж саме. От. Ну так, ось трошечки вам показала. Сьогодні зрізаю сорт Марігет, завтра буду зрізати Пудж Анджі і Альбіон. Так що, хто там у мене що замовляв, буду всіх обзванювати, потроху вже буду починати відсилати посилки вам.
Так, розсада чиста, без п'ятин, бо я обробочки всі робила. І підкормочки робила, і обробки. Так що ось так. На цьому буду закінчувати своє відео. Бажаю всім миру, добра і всього найкращого. До побачення. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, телефонуйте. На всі питання відповім. До побачення.